Велика і згуртована родина Ханіних збирається на чайну церемонію у просторій і затишній кухні свого нового дому, який вони нещодавно отримали у Ніжині. Сюди багатодітна родина, втікаючи від війни, переїхала з Куп'янського району.
Ми жили на Харківщині на самому кордоні, і після звільнення у нас почались дуже страшні обстріли. І коли загинув наш сусід прямо в будинку від осколкових поранень, ми прийняли це рішення, ми покинули все, взяли дітей і виїхали, щоб спасти дітей.
На Харківщині родина Ханіних займалася аграрним бізнесом. Вони були добрими господарниками. Проте велика війна забрала усе нажите роками.
Все, що ми нажили з чоловіком за двадцять п'ять років життя сімейного, це техніка, будинок, склади у нас було, повні зерна, господарство було домашнє своє, яке продали за безцінь майже. Але знайшли в собі сили жити далі.
На початку двадцять третього, втікаючи від великої війни, багатодітна родина опинилася у Ніжині на батьківщині Ольги. Не гаючи часу, вони звернулися до місцевої влади з проханням про допомогу у виділенні житла. Бо ж їх родина, в якій виховується багато діток, четверо з них прийомні, залишилася без даху над головою. І допомога не забарилася.
Пошуком підбору будинку, оформленням всіх документів, всім займалася служба у справах дітей. Це найкраще. От коли ми прийшли перший раз, ви знаєте, у мене таке відчуття, якийсь такий світлий будинок, дуже теплий будинок, такий добрий.
Багатодітна родина Ханіних отримала ключі від нового дому у лютому двадцять п'ятого. А сьогодні вже зустрічає перших поважних гостей в особі очільника Ніжина Олександра Кодоли. Він зіграв вирішальну роль у цій щемній історії, яка закінчилася хеппі-ендом.
До мене на прийом ви тоді завітали, да?
Так.
З питанням пошуку необхідного житла, надання житла. Тому ми стукали в різні двері і до міжнародних організацій, і ось разом з державою знайшли такий варіант створити сімейний будинок сімейного типу. Це була пропозиція, власне, цієї родини. Наразі ця родина складається з дев'яти членів, це сім дітей, які тут проживають, і завдяки державній субвенції нам вдалося придбати цей будинок. Вартість його близько чотирьох мільйонів гривень. Площа близько ста дев'яноста метрів квадратна, загальна площа будинку, біля десяти соток землі. І, в принципі, будинок, як ми бачимо, досить достойний. А саме головне, що він подобається цим діткам і всій родині.
Тепер родина щаслива. Після пережитого пекла війни їх життя знову перетікає у спокійне і мирне русло. А для Ольги найбільша радість – то щастя материнства, бо жінка знайшла себе у дітях, адже життя свого без дітей не уявляє.
Все своє свідоме життя я працювала в школі, я вчитель. Моє, моє життя пов'язане з навчанням і вихованням дітей. Я працювала і в дитячому садку, і в школі, директором школи, і завідувачем дитячого садка. Коли почалася реорганізація в зв'язку з малою кількістю дітей, то школи почали закривати. Я дуже-дуже відносилась до цього. Ну, я не могла цього пережити, як я буду без роботи, без дітей, без... У мене двадцять шість років педагогічного стажу. Ну, той чоловік на мене подивився і каже, ну якщо ти не можеш жити без дітей, без школи, давай школа прийде до нас. І мені запропонував створити дитячий будинок. У нас два сина біологічних, Михайло і Богдан, і сини нас підтримали.
Тепер у Ольги та Юрія є не лише багато дітей, а й великий затишний дім, у якому вже оселилося дуже багато щастя і любові.
Я отримую задоволення, коли мені діти допомагають, коли мене обнімають, цілують. Ну, це для, для мене саме головне, коли мене називають мамою. І кажуть, я тебе так люблю.
Згуртована родина Ханіних дуже щаслива оселитися у цьому затишному будинку, який має неймовірну ауру та енергетику.